Маю право творити. Таку назву має благодійний проект ініціативної групи театралів-аматорів Чернігова. Спільними зусиллями творча молодь хоче привести до ладу малу залу Палацу культури Чернігова.
Ця сцена є особливою. Тут є особлива атмосфера спілкування з глядачем. От сцена, ось поруч сидить глядач. Контакт дуже близький. Прекрасна акустика, чудове місце розташування.
Здесь бы возможность была у ребят как бы экспериментировать и привлечь такого зрителя, который раньше вообще никуда не ходил и не посещал никакие культурные мероприятия.
Хотелось бы, чтобы здесь больше было и света, и звука. Ну, я думаю, в скором будущем как-то это все получится.
Сьогодні мала зала виглядає ось так. Нинішній стан малої сцени не дозволяє не те, що давати вистави, а й навіть проводити репетиції. В перспективі малий зал хочуть зробити ось таким. Проект оновлення міський палац культури згодом подаватиме на бюджет участі. А поки власними силами у цьому році хоче зробити тут хоча б косметичний ремонт.
Убрать как бы облупленные вот эти вот стены, подштукатурить, своими силами покрасить батареи, ну, как бы все, что мы можем, вот потолок, заменить как бы лампы, все, что мы можем сделать своими силами. Покрасить пол.
Старі обдерті крісла у малій залі хочуть зняти і замінити на ті, які були у великій концертній залі. Остання, до речі, оновлюється також у цьому році і вже у вересні буде готова приймати глядачів.
Мы там меняем одежду сцены, мы добавляем звук, добавляем свет, добавляем музыкальные инструменты, тоже немножко ремонтируемся и заменяем полностью кресла. И те кресла, которые был проект 728 и ползала, скажем, нам получилось обновить, вот, эти кресла мы планируем поставить здесь.
Наразі Палац культури знайшов підтримку не лише у театралів, а й у міських депутатів та благодійників.
Уже є згода декількох депутатів підтримати цей проєкт. Уже у нас є приблизно так 20 банок фарби для підлоги.
Всіляко будемо підтримувати і надамо і фарбу, і надамо наших волонтерів. Прийдемо самі. Наш театр «Дивосад», який, я сподіваюся, тут теж колись себе покаже.
Підтримати нові починання міського палацу культури можуть і небайдужі містяни. Тут раді як матеріальній допомозі, так і просто робочій силі.
Кто может прийти просто в выходные, в свое свободное время помочь нам, прийти, скажем, взять кисточки и с нами поработать. Всех приглашаем. Кто может У кого-то есть кисточка, у кого-то есть краска.
Завершити косметичний ремонт у малій залі планують за літо. За цей час творчі аматорські колективи дадуть не один благодійний концерт для збору коштів, аби до початку сезону восени мала сцена врешті-решт могла приймати творчі колективи та глядачів.
Мы к сезону наведем порядок, это точно. Дай бог, на следующий год, может быть, мы реализуем свою мечту и сделаем красивую малую сцену, красивый такой вот кинозал.